Відеоігри можуть мати негативний удар по твоєму житті. Це правда, я сьогодні якраз перевірив. Сьогодні грав <laughs> відеоігру цілу аж одну годину. Я собі, знаєш, таке. В мене така відмазка була, що я одну годину, ну, типа, я не одну годину, я просто скачаю свою ігру, яку я любив грати в дитинстві, типу, подивлюся, як, чи вона там ще працює, щось таке. Тобто, <laughs> і да. Я повністю приймаю всі свої наслідки того, що я грав в ігру, тому що, тобто, це абсолютно офігеть, тому що, ну, після того, як я закінчу грати, в мене просто така голова така, що за фігня. Це рівноцінно з тим, що ти дивишся порнуху, братан. То одно і то саме, я тобі серйозно кажу. Тобто, але ти це так сильно роздрочив, що ти просто тепер не відчуваєш такого сильного задоволення в тому, що ти граєш в відеоігру. Тобто для тебе абсолютно нормально зайти і поіграти в відеоігру там одну годину, може, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки тобі подобається, скільки тобі вистачає, скільки тобі, не знаю, достатньо. Хоча з кожним разом в тебе, знаєш, прогресивне збільшення того, як ти граєш в ігру. Тобто я після одної години, я вже не можу, я вже просто в шоці. Але пройде одна година, 2 години, в мене знову почнуться такі от жадання поіграти в ту саму ігру. Хоча я не грав в ігри 6 місяців. Я сьогодні просто зробив дуже погану штуку, тобто хотів просто протестити, потім пройшла одна година, як я поіграю, типу, зловив себе на тому, що типу, бляха, що я зробив? Ні, ну це вроді було свідомо, типу, да, але я в шоці. Я такий, що мені може вистачати 5 хвилин того, як я поіграю в ігру, і все. Мені достатньо. Мені просто достатньо, я вже, знаєш, після того, як я поіграю в ігру, я, типа, пройде, можливо, 5-10 хвилин, я буду казати: братан, та що за херня, та в реальному світі таке саме можна зробити, що за... Боже мій. <laughs> Тобто для мене вже нема такого поняття, як віртуальний світ, я типа не розумію. Тобто ти переносиш себе в віртуальний світ, де ти стаєш зразу крутим альфа-мейлом, якимось, де тебе хочуть всі дівчата, ти такий жорсткий, типа, да-да-да. А якщо ти граєш в порно-ігри, тебе просто там ти всіх тупо опа, опа, і все. <laughs> Я більш такий реалістичний зараз став, тобто мені треба щось в реальному житті робити, щоб задовольнити себе. Але все одно є залежність від цього от. Ну, Я не можу сказати. Ну, але. Ну, коротше. <laughs> Я не можу. Стидно. Я не грав в відеоігри 6 місяців підряд. Тобто моя PlayStation, вона вже стоїть шостий місяць, не включається абсолютно. Від лютого я не грав в ігри. Тобто, да, пройшло 5 місяців, воно можна рахувати, що 6. Типа, <laughs> ха-ха-ха. Так що мені не треба ніякої тепер ігри, щоб задовольнити себе якось в житті. Мені подобається більше навіть бути в реальному житті. Тобто є ігра YouTubers Life, а є ігра YouTube. <laughs> Куди я зараз знімаю відео. Ой-ой-ой. І це абсолютно дві однакові теми, тобто, але YouTube набагато важче, тому що там треба вложитися в роботу. А в YouTubers Life ти просто нажав пару кнопочок, зняв пару відео, типу, <laughs> посміявся, може, постимулював свій мозок. І все. І ти такий відчуваєш себе на вершині ти серед всіх інших ютуберів, які навіть не існують в реальному, ну, типу, житті, бо вони в віртуальному, тому що це ігра single player. Ну, типу, для одного гравця. Ти задовольняєш себе, возвишаючи себе над віртуальними людьми. Да, комусь це може давати оце от визнання, значимість свою люди якось проявляють через відеоігри. Тому що через відеоігру легше проявити свою значимість. Тобто завжди люди шукають якийсь взлом, мод APK ігри, тобто, щоб <laughs> зразу піднятися швидше, є такий зрізаний шлях. Тобто, нащо мені вложуватись довго, довго, бляха, що мене з оком? Вложуватись довго-довго в одну ігру, щось там робити. А нащо мені страждати, якщо я можу просто зрізати і зразу отримати багато грошей? Ну добре, що, тип, це те саме, що ти береш кредит, братан. Тільки боргів в тебе нема. Тобто, де борги через те, що в тебе, можливо, з'єднання з інтернетом нема в ігрі, або, я не знаю, онлайн не можна запустити. Але все одно це не чесно.
Люди задовольняють себе відеоіграми, хоча вони могли просто вийти на вулицю, можливо, просто піти помедитувати. Тобто це реверсивний. Медитація це реверсивний тікток, як кажу. Тобто тіктоком ти <laughs> задрочуєш свою нервову систему, тобто весь час більше дофаміну, є! <laughs> А медитацією ти просто сидиш, фокусуєшся на одній речі, яка триває прямо зараз. В тіктоці в тебе, о, да, о, кожні 15 секунд нові відео, може 10 секунд, може 5 секунд, єй, у, дофамін. Там ти просто сидиш, фокусуєшся на одній речі, в повній тишині, ну не в тишині, можливо, навіть хтось включає свою музику, хтось просто в шумі медитує, хтось, можливо, повторює щось в себе в голові, або просто робить і да. Повністю спокійний, повністю теперішній. Для когось це може бути навіть скучно так сидіти і медитувати. Так. Багато людей думає, що життя на саморозвитку скучне, тому, тобто, вони кажуть, вибач нас за те, що ми маємо, за те, що ми веселимося. Чувак, ти не веселишся, тому що ти сидиш у віртуальному світі весь час. Ти п'єш алкоголь, ти п'єш, дивишся порнуху, ти граєш в відеоігри, ти скролиш на дебільному тіктоці. Як ти маєш... Як ти, ну, типу, веселишся, якщо ти просто... В тебе життя набагато навіть скучніше за моє. Де я сижу, втикаю в стінку. Мені не потрібно ніяких задовольняючих штук, типу субстанцій, щоб покращити якість свого життя. Хоча, можливо, так, я ще не до сих пір не достатньо розвинув своє ментальне здоров'я, тому що я його в останній час я його якось передрачую, я не знаю, що я з ним роблю. Тобто я їм нездорову їжу і це, і граю в ігри, дивлюся порнуху, це просто капець. Тобто для когось це може бути, типу, що це, типу, братан, ти робиш це одну годину в день. Але після того, як ти багато це не робив, абсолютно багато це не робив, тобто 6 місяців не грав в відеоігру. У мене в голові просто було таке, типу, в мене, не знаю, або тиск піднявся, або що, я такий, що за фігня. Тобто зразу отак от стало, не то, що важче, типу, мені було нормально, але трохи стало важче, типу, голова отак <laughs> Стала більшою просто. І я просто був в шоці, що лише одна година відеоігор має такий сильний ефект на тебе, тому що ти перестимульовуєш свій мозок, тобто ти весь час свій мозок якось стимулюєш, получити більше дофаміну. О, ще одна награда! О, ще один квест я виконав! Є! Замість того, щоб знайти якусь, не знаю, в своєму місті, зі своїми друзями навіть, які грають в тебе ігри. Мені здається, вони все одно ті ж самі діти, тобто, які були раніше, тобто, чому вам не знайти якусь базу серед дерев десь, можливо, в парку? Ні, ну в парку це не занадто. В тебе ж точно є ділянки в місті, які є такі заросші, типу, дерева там чи щось таке, тобто. І не зробити ви би собі зробили, тобто, якесь доісторичне, якесь, я не знаю, ролі чи щось таке, тобто палками там ганялися, щось брали ножі, точили палки, чи щось таке, чи дерева рубали. Роби все, що тобі душа бажає. Це набагато легше, ну, тобто не легше, це набагато більше обдаровує тебе. Тобто, тому що в тебе, по-перше, проявляється твій окситоцин, це типу гормон, який поєднує тебе з іншими людьми. І серотонін — це теж гормон, який, тобто, дає тобі гордість, коли тебе люди, типу, хвалять, щось таке. Тобто це два гормони, які дають тобі радість, коли ти перебуваєш з іншими людьми. Я дуже стисло їх описав, але думаю, загальне поняття ти розумієш. Тобто, да, можливо, це не замінить твою 10-годинну катку в ігру зі своїм другом дитинства, але якщо той самий друг дитинства вийде з собою погуляти на вулицю, якщо він не такий сильний задрот, що може вийти на вулицю і кудись піти, кудись, не знаю, подосліджувати навіть своє місто. Тобто ви разом ходите по якихось, ну не закинутих місцях, але хоча б досліджуйте нові квартали свого міста, тому що <laughs> ти не ходиш далі, ніж 100 метрів за твою хату. Навколо своєї хати. Тобто, можливо, ти ходиш до школи, можливо, ти ходиш на роботу, <laughs> що. І все. В тебе більше немає куди прийти. Тобто ти не ходиш ні гуляти, нікуди, ти просто ходиш туди, назад, вертаєшся додому. Можливо, пробуй якось міняти свій похід туди, іти через інші провулки, щось таке, щоб шукати щось нове.
Почни з реального життя. Але проблема в тому, що в реальному житті в тебе може бути таке, що ти, типа, в відеоігрі ти там король, геній, там 99 рівень, самий крутий в ігрі, тобто топ-1. А в реальному житті ти нульовий рівень. Тобто абсолютно, тобто або перший рівень, або якщо ти пробував щось зробити вже зі своїм життям, дивлячись такі відео, тобто, то, можливо, ти вже другий рівень, навіть третій, четвертий. Я би сказав, що я, можливо, четвертий, п'ятий рівень. Да. Я ще на самому початку. Але в реальному житті набагато важче, тобто, прокачуватись, тому що тобі потрібно починати ігру заново. Тому що, знаєш, можливо, якщо б твої батьки тобі не купляли телефон або взагалі не сиділи в твоєму телефоні, в тебе була б якась здорова сім'я, ти би не знав про цю фігню, і ти би зараз, можливо, був би на шостому, сьомому рівні, можливо, навіть на 10-му. Був би такий прокачаний в житті, читав би книжки, я не знаю, щось робив би продуктивне. Але так як в тебе є телефон, в тебе є ігра, в тебе є порнуха, коли ти можеш один клік туди дістатися, то тобі просто легше туди дістати, ну, тобто, туди зайти, щоб подоїти свою корову дофамінову і закінчити. І потім ходити такий з великою головою, тобто, ох, такий, а, боже. Не з великою. Я не знаю вообще смисл цієї великої голови. <laughs> Такий низький, вигорівший. В кінці дня сидиш, такий думаєш на рахунок свого життя і кажеш: все, більше я такого не буду робити. Прийде година-дві, ти зробиш щось в своєму житті, можливо, ти вийдеш на вулицю, можливо, ти маму покличеш, можливо, ти кудись підеш кудись в гості. Ти вернешся додому, ти захочеш зробити те саме. Тому що твоя дофамінова система працює так, що вона хоче знову той самий стимулянт, що дав їй такий великий сплеск. Вона буде шукати знову нові ті самі шляхи, щоб отримати той самий сплеск від тої самої субстанції. Тому ти стаєш залежним від порнухи, тому ти стаєш залежним від відеоігр. Тому що в відеоіграх твої всі мрії можуть виконатись за одну секунду. Тобто, ти хочеш отримати дівчину і грай в симулятор <laughs> відносин. Ти хочеш отримати якийсь верх над суспільством і грай в якісь RPG ігри.
Ти ж розумієш? Але, да, в реальному житті набагато важче. Але ти получаєш більше нагород. Ти получаєш все реальне, тобто тобі не треба хоча б думати потім, що тобі робити зі своїм життям, тому що ти зараз сидиш і робиш роботу, яка тобі допоможе. Тобто ти знайшов своє призначення, ти знаєш, що тобі треба робити. Ти робиш це, приділяєш все своє життя оцій от твоєму призначенню. І ти суперпродуктивний, тобі навіть не треба ніяких стимулянтів, щоб покращити своє життя. І... Та. Але якщо ти такий низький, тобто зараз вийшов тільки з відеоігри, <laughs> вийшов з свого смердючого туалету, де ти спустив всі свої сили <laughs> в унітаз, і почуваєшся низько і дивишся такі мотиваційні відео. Чи це не мотиваційні відео, я говорю з запинками. Але все одно. Якщо ти тільки в такому середовищі перебуваєш, то з цього теж є вихід. З цього вихід є в позитивному думанні. Думати, що в тебе все вийде, якщо ти щось почнеш. Якщо ти почнеш якусь нову звичку робити і щось. Якщо ти думаєш, що ти перестанеш грати в ігри. Тобто, якщо ти видаш ігру, в тебе нічого не вийде. 2 секунди, 3, 5 хвилин вистачає, щоб скачати ігру заново. Залогінити свій аккаунт. <laughs> Або просто плакати, тому що ти просрав весь свій прогрес. Але все одно, тим не менше, тобто, вистачає 5 секунд, щоб скачати відеоігру заново. Я хочу, щоб ти робив наступне. Навпаки, тобто, я не хочу, просто роби навпаки. Лиши ігру в себе на робочому столі. Не видаляй її. І подивись, як довго ти зможеш протриматися. Якщо ти побачиш, що ти кожен день в неї заходиш, якщо кожну секунду в неї заходиш, тобто, то ти залежний. Тобто, ну ти знав це до того, тобто, якщо ти вже пробував перестати грати в відеоігри, то в тебе точно вже щось клинуло в голові, що ти типу, бляха, я залежний від відеоігр, бляха. То да. Але якщо ти хочеш повного прокачки своє життя, можливо, сховай її в якусь папку, можливо, сховай її нафіг, видали, але все одно її можна скачати заново.
Тобто люди без сили волі такі, знаєш, які слабкі, тобто, можливо, видалять там ігру, скачають її на наступний день, тому що їм стане скучно, або їх друзі попросять, скажуть: ну що ти як дебіл якийсь видалив ігру, ну, типа, ну що ти більше зі мною грати не будеш? Ти йому скажеш: братан, іди. І все, і блокай. <laughs> Я важко тобі блокнути, я знаю. Але в цьому буде твій розвиток. Що тобі важливіше? Твій розвиток? Чи твій друг, який живе так само, як ти, але ти хочеш бути, ну, тобто, набагато дальше за нього. Тобто я би вибрав твій розвиток. Тому що ці смердючі друзі, вони <laughs> тобі ніяк не поможуть з твоїм життям. Вони просто будуть тебе говорити назад: давай, ну давай ще трохи, ще одну дозу наркотика, давай, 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 давай. Говори просто ні. Вибудуй цю звичку говорити ні. Дай малим поганим речам статися. Якщо ти пропустиш якусь, тобто, захід ігри, то що станеться? Вони перестануть з тобою дружити? Подумай для себе серйозно. Що станеться, якщо ти один раз пропустиш захід ігри, тобто коли вони разом всі збираються, і ти не будеш з ними грати, і краще сфокусуєшся на собі, читати книжки, або в той час просто помедитуєш. Ти навіть не будеш про це знати. Або якщо би ти медитував зараз, вони грають в ігру, то ти закінчив медитувати, зразу по своїй тупій привичці зайшов в Discord чи там Telegram і глянув: блях, вони грають без мене. Що би ти зробив? Якщо би ти зайшов в ігру, то смисл від твоєї медитації був просто нульовий. Ти просто намагався зробити свій мозок кращим, більш сфокусованим на речах, але ти вернувся в ігру, щоб вбивати свій мозок знову. Ти просто запоров свій розвиток. Замість того, щоб сказати: вибачте, я пропустив, я не буду. <laughs> Я їм. <laughs> І ти реально пішов їсти. Або ти не пішов їсти, пішов читати. То так би було набагато краще.
Як перестав я грати в відеоігри? Ну, для мене це було не, ну, типу, легко. І не можу сказати, що для мене це було важко, тобто якось перестати видалити всі ігри і просто не грати в них знову. Я під кінець свого іграння в ігри, тобто. Да, я розумію, що зараз в мене, можливо, там продовжиться знову, я, типу, зірвав всі відрізок, боже мій, які. Відрізки ніколи не працюють. Я вже навіть забув, скільки в місяців іде, тобто я сьогодні підрахував, типу, там 6 місяців вийшло. Відрізки ніколи для мене не працювали. Тобто, якщо ти дотримуєшся якихось відрізків, є! 16 днів без ігри, є, я крутий! Ти просто відраховуєш дату. Можливо, комусь це поможе. Тобто, є, але краще цього не рахувати, тому що ти просто стаєш думати більше про те, що я не граю в відеоігру, yes! Для тебе стає ця фігня як повною роботою. Тобто ти такий, не грай, не грай, будь ласка, не грай сьогодні, ні, ні. Не грай. Ти просто не дотримуйся відрізків, коротше. Вони тебе не доведуть до хорошого. Я просто сказав собі, що я більше не буду грати. Під кінець я якраз мало грав, я серйозно мало грав. Вроді мав там тиждень без відеоігр і мене друг запросив грати в Roblox Bee Swarm, є, бджоли. Поіграти там одну годинку чи щось, коли була повітряна тривога. Я такий зайшов, типу, думаю, бляха, на що я то зробив, на що я сюди зайшов? І це був мій останній день, тобто я зайшов, типу, я зрозумів, що на що я то граю. І все, і коротше, лівнув повністю. Коли я вже медитував, я, типа, це було за 3 дні до кінця, ні, за 2 дня до кінця січня, тобто, то я 1 лютого видалив всі свої відеоігри. В кінці січня вони ще в мене були, тобто медитація це в мене було так по фану, типу, вирішу зробити, якщо я зможу таке зробити, то типа, окей. Просто по приколу я не хотів це робити як повністю звичку, тобто, а Подивитися, чи я зможу хоча б 3 хвилини потриматися. Тобто, і так, можна так робити нові звички. Тобто, якщо ти хочеш зробити писання вдячності на своєму листочку, тобто, попробуй на один день, чи тобі це сподобається. Якщо тобі це сподобалось, тобто, о, який я щасливий, то да, продовжуй. Можеш збільшувати по одній на одну річ кожного дня. Тобто, сьогодні ти написав одну річ, завтра дві, потім три, потім чотири, потім п'ять і на п'ять зупинився. Кожного дня пишу по 5, мені вистачає. Деколи я можу навіть придумувати шосту, сьому, але я її вже не пишу, тому що я вже не в ліжку, коротше, сижу і думаю про те, що я вдячний. Пу-пу. Життя після відеоігр це було просто легко. Мені не потрібно було навіть вертатися в відеоігру. У мене життя стало самою відеоігрою. Тобто я почав грати в життя як в ігру. Це, можливо, саме найлегше і найкраще для тебе отак от зробити, тобто подумати, що твоє життя — це ігра. І якраз отак от проводити своє життя. Тобто, є, я позаймався, плюс 30 XP, є! Але не ну, тобто, не перероблюй це, щоб тобі потім не стало... Щоб ти потім не став залежним від цієї відеоігри. Тобто, ти живеш в житті, ну, <laughs> ти живеш, а не іграєш і живеш. Тобто, думаєш про твоє життя, що типу, ти головний герой, там щось пригаєш, покаєш, щось робиш. Але я не знаю. Я вже хочу закінчити це відео, тому що в мене вже повністю немає ніякого натхнення говорити щось. Але я думаю, що я тобі доніс головну інформацію про відеоігри, що вони, типа, супер стимулюють твій мозок. І після того, як ти закінчиш робити, тобто тобі буде достатньо хоча б навіть 5 хвилин це зробити. Але якщо ти хочеш все-таки закінчити цю гру, якщо ти граєш там по 4 години в день, пробуй зменшувати цю кількість. Не пробуй повністю відмовлятися від цієї фігні.
Тобі треба зменшувати, зменшувати, зменшувати і в кінці перестати. Замість того, щоб тебе було 10 годин поіграв в відеоігру і потім різко перестав. Ніколи такого ні в кого не було. Завжди графік має йти отак от, а не так. Він так не може бути. Тому тобі треба поступово зменшувати навантаження на себе. Тому я все-таки думаю, що ти зможеш це зробити, тому що я вірю в тебе і я думаю, що ти сильний, якраз ти дивишся такі відео, як саморозвиток. Так що бажаю тобі удачі. Бажаю тобі удачі. Нехай щастить.